Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Lana Mayakovskaya і далі у випуску про таке. Розвідник зі зброєю. Українські військові підбили російський безпілотник з хімічною речовиною на борту. Докази проти Росії. Терористи пішли, зброя залишилась. Знову про Україну на Раді безпеки О О Н засудили дії бойовиків на сході країни. У Слов'янську і Краматорську почалася повномасштабна антитерористична операція. Застосовується артилерія та авіація. Працюють установки залпового вогню «Град». За словами очевидців, по вулицях їздять швидкі. Терористи навмисно заходять у житлові квартали і стріляють у бік українських силовиків. Кажуть, реальні керівники бойовиків покинули місце бою. У Луганську помер солдат, поранений терористами при штурмі частини. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Ем Ве Ес в області. У той же час Нацгвардія спростовує загибель військового. У прес-службі підрозділу кажуть, що один військовослужбовець за контрактом дійсно отримав складне поранення і зараз бореться за життя. Як відомо, вчора ввечері терористи, прикриваючись мирними жителями, пішли на штурм військової частини Нацгвардії в Луганську. Під час нападу військові змогли протистояти першій спробі захоплення частини, проте пізніше на звуки пострілів прийшли рідні, батьки військовослужбовців та журналісти. Чим скористалися терористи і, прикриваючись мирними людьми, увірвалися на територію військової частини. Під Донецьком збили російський безпілотник. Сили АТО вчора у районі Донецької області знешкодили російський безпілотний розвідувальний апарат. Про це повідомили прес-офіцер АТО Олексій Дмитрашковський. Апарат був збитий над одним з блокпостів українських силовиків за допомогою високотехнологічної зброї вітчизняного виробництва. За попередньою інформацією, на борту безпілотника знаходилася хімічна речовина.
Отримана інформація аналізується. Крім палива, на його борту була капсула з їдкою рідиною невідомого хімічного складу, яка передана для вивчення. В апараті виявлені окремі елементи з маркуванням, яке може бути ідентифіковане як таке, що може бути виготовлене в одній з сусідніх з Україною великих держав.
Спецбатальйон у складі Нацгвардії. Командир добровольчого батальйону Семен Семенченко прийняв пропозицію міністра Ем Ве Ес Арсена Авакова про створення на основі першої роти Донбасу батальйону спецпризначення Нацгвардії. Бійці проводитимуть розвідувальні, протидиверсійні та штурмові, штурмові операції. Також братимуть участь у прикритті держкордону від мобільних груп диверсантів та терористів.
Ми йдемо в батальйон спецпризначення до перемоги і після цього повертаємося до цивільного життя за винятком тих, хто готовий увійти у створення нових правоохоронних структур України. Основа батальйону спецпризначення не менше сімдесяти п'яти відсотків жителі Донбасу. Добровольці зобов'язуються підтримувати високу дисципліну в підрозділі, координуватися з іншими частинами в структурі А Т О, бути прикладом у виконанні поставлених завдань.
У зоні проведення антитерористичної операції блокована і нейтралізована група терористів зі зброєю. Ця зброя раніше була захоплена російськими військовими в Криму. Про це повідомляє ініціатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук у соцмережі. За даними групи, автомати Калашникова, якими були озброєні терористи, раніше значилися в складі батальйону морської піхоти В М С України у Феодосії. Нагадаю, захоплення об'єктом тоді проводилося російськими військовослужбовцями і так званою самообороною Криму з використанням живого щита з жінок. У Донецькому аеропорту українські силовики знайшли російську зброю. Її залишили терористи, які утримували міжнародний аеропорт. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Серійні номери, роки випуску та специфічні моделі зброї прямо вказують, що вона належить Росії. Тим часом Донбас просить захисту у Російської Федерації. Так званий голова президії Верховної Ради самопроголошеної Донецької Народної Республіки Денис Пушилін попросив президента Російської Федерації Володимира Путіна захистити Донбас від атомної бомби, якою нібито українські політики погрожують знищити Д Н Р. Про це йдеться у зверненні Д Н Р, яке Пушилін зачитав на прес-конференції. На початку заходу Пушилін повідомив, що це вже другий лист до російського президента. Попередній до нього не дійшов, оскільки був неправильно оформлений. Він боїться, що проти Донецької Народної Республіки застосують весь арсенал озброєння, в тому числі і атомну зброю.
Против мирного населения Донецкой Народной Республики Украина развязала боевые действия, применяя авиацию, бронетехнику, гранатометы и другое вооружение. На глазах у мирового сообщества произошла оккупация части территории Донецкой Народной Республики.
У Раді безпеки О О Н засудили дії бойовиків на сході України. Засідання проходило в Нью-Йорку. Всі члени Ради безпеки відзначили демократичний характер виборів в Україні та визнали їх легітимність. Водночас заступник генсекретаря О О Н з політичних питань Джефрі Фелтон висловив занепокоєння зростанням насильства на сході України. Посли С Ш А, Франції та Великобританії засудили дії бойовиків, які захопили представників О Б С Є і зірвали голосування в частинах Донецької та Луганської областей. Російський посол в О О Н Віталій Чуркін знову озвучив вимогу президента Росії Володимира Путіна припинити АТО. У відповідь український представник Юрій Сергєєв запитав, цитую, «Досі ми не отримали відповіді, що сотні чеченців роблять в Україні». Кінець цитати.
На цей час Центральна виборча комісія опрацювала більше дев'яноста дев'яти відсотків електронних протоколів виборів у президента України. Залишилося внести дані лише з одного округу в Донецькій області. Показники лідерів майже не змінилися. За Петра Порошенка віддали голоси більше п'ятдесяти чотирьох відсотків виборців. За ним із суттєвим відставанням Юлія Тимошенко та Олег Ляшко. Нагадаю, офіційні результати волевиявлення в Ц В К обіцяють оприлюднити до п'ятого червня. Економічну частину угоди про асоціацію з Є С Петро Порошенко хоче підписати одразу після інавгурації. Про це повідомляє прес-служба політика, який лідирує за попередніми результатами позачергових виборів президента. Нагадаємо, призупинення євроінтеграції стало причиною масових протестів в Україні, які розпочалися в листопаді минулого року. У березні Україна підписала політичну частину угоди. Євромайдан продовжує свою роботу. Після зміни влади активісти і надалі відстоюватимуть свої ідеї, погляди та вимоги, які, на їхню думку, досі не виконані. Тепер це будуть не просто намети на площі. Майдан стане окремим органом самоуправління, де владою буде народ і до якого керманичі країни будуть прислухатися.
Вони обіцяли стояти до кінця і, схоже, слова свого дотримали. Після важких часів і зміни влади Євромайдан не розійдеться. Його реорганізують, і тепер це будуть не просто палатки на площі, а ціле містечко. Фактично Майдан залишиться, зміниться його структура, а саме буде проведений архітектурний конкурс по реорганізації. Як це буде виглядати, наразі не знають. Кажуть, готові вислухати усі пропозиції і разом вирішити, яким далі буде Євромайдан. Зараз же визначилися з конкретними цілями.
Мы объединяемся для того, чтобы власть почувствовала, что люди в этой стране готовы участвовать в управлении государством. Мы готовы бороться за те изменения, которых мы пока не достигли. И мы заявляем сегодня о том, что именно мы будем руководящей и направляющей силой, с которой придется считаться руководству страны.
Стосовно безхатченків і нетверезих, що останнім часом зачастили у наметове містечко, то тут пообіцяли все вирішити швидко. Неадекватних з Майдану приберуть і встановлять правила перебування.
Истинные силы Майдана ушли на передовую. Да, и этим моментом воспользовались деструктивные элементы, которые поселились. Майдан в этом отношении, может быть, проявил малодушие, пригрел, приютил. Да, это имеет место быть. Давайте будем говорить то, как оно есть действительно. С этим будет наведен порядок.
Свій маніфест громадські організації та спільноти Майдану відправлять до усіх органів влади, аби разом вирішити долю Євромайдану. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Вони імпульсивні, вразливі і дуже емоційні. Українські жінки найкрасивіші в світі. Це підтверджують багаточисельні дослідження і опитування. Однак чомусь усі звикли, що мама і дружина більше домогосподарка, ніж мер чи міністр. Дослідження ООН в Україні показали, що жінок на високих посадах в рази менше, ніж чоловіків, хоча за тими ж дослідженнями прекрасна половина набагато розумніша, ніж сильна.
Не лише гарна господиня, турботлива мама і любляча дружина, а й розумний і фаховий керівник. В Україні жінок на високих посадах одиниці. Дехто свідомо присвячує себе родині, а є жінки, яким просто не довіряють відповідальну роботу по тій простій причині, що вона жінка. Це основний вид дискримінації у нашій державі. З гендерною нерівністю в Україні спільно з владою і громадськими організаціями бореться Фонд народонаселення ООН.
Um, discriminatory practices is uh, gender-based discrimination.
Основний вид дискримінації – це гендерна дискримінація.
Women's choices in life seem to be dictated by whether they were born a woman uh, uh, or not.
Вибір, який роблять жінки, часто продиктований чоловіками. Тобто жінки обмежені у своєму виборі. Якщо ми подивимось на проблему, то жінки більш освічені в Україні, ніж чоловіки.
And this should not be. Uh, women should be able to choose freely their occupation, what they want to do with their life, how they want their family to be, and so forth.
Так показують дослідження. Проте вони дуже часто не обіймають високих посад. Тобто є така скляна стеля, яка не дозволяє їм підійматися до вершин в кар'єрі.
In Ukraine, if you look at the labor force participation, women are not in the top positions.
За круглим столом назвали десятки причин, чому жінки в Україні не можуть знайти роботу і не реалізовують свій потенціал, а себе як особистість. Серед них хвороби, національність, вік і сексуальна орієнтація. Україна, як член Організації Об'єднаних Націй, повинна виконувати її конвенції. Одна з них – дискримінація щодо жінок.
Це фактично можливість як максимально повного використання потенціалу країни, так і створення можливостей для всіх реалізувати себе, так і право людей на самовизначення і відповідальність держави за забезпечення цього права.
Аби проблему викорінити, одних законів мало, переконують представники ООН. Потрібно пильно слідкувати за їх виконанням та ввести суворе покарання за їх порушення, так як це вже давно практикують у розвинених країнах Заходу. Там жінки навпіл розділили керівні посади з чоловіками. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.